Дивіться, а любите цукерки з горішками? Любите? Беремо горішок, дивіться, горішок беремо, так. Кидаємо горішок.
Я не люблю.
Що?
А я не люблю.
А ми тобі без горішків зробимо, добре? А ми тобі без горішків зробимо.
Не будемо з горішками. Не будемо з горішками.
Дід Мороз же ж тим, кому хто любить з горішками, їм з горішками, а тобі зробимо без горішків. А з чим ти любиш? З молочком любиш?
Я горішки тоже люблю.
От тобі зробимо з молочком.
Я тоже горішки люблю.
Вітаю. Тихо, тихо. Добре, закриваємо чарівною кришкою, закриваємо.
А я галеска. А я галеска.
Слухайте, слухайте, закриваємо.
Мне надо это цвет другой менять.
Обов'язково.
Щоб мінявся світ.
Хорошо.
А я?
Закрили чарівною кришкою, тихо, тихо, бо не вийде у нас диво, не буде дарунків. Кладе Дід Мороз чарівну бороду, дивіться, чарівну бороду кладе, так? Каже чарівні слова. Так, відкриває чарівну кришку і дивиться, що ж у нас тут вийшло, де у нас тут подаруночок? Ось ой подаруночок, дивіться, який даруночок, а?
Да.
Хочете даруночка, так? О, ну зараз Дід Мороз до кожного підійде і кожному подарує. Він візьме зараз каструлю, перекладе всі подаруночки в мішка і до вас підійде до кожного. Всі сидять на своїх місцях. Так, де ж там наш мішечок? О, ось він загубився трошки, ось. Так. О, так. Ой-ой-ой, скільки подарунків, тихенько, так. Дивіться, мої гарнюні, Дід Мороз до кожного підійде, кожному дасть дарунка. А ви голосно кажіть, як вас звати. Так, домовились? Як тебе, зайчик, зайчик звати? Дивись, з Новим роком тебе тримай.
Да, я его звать.
Я чую, а в тебе як?
Я не
Я Олег, тримай, будь ласка, Олега. Так, а тебе як звати, кажи? Асічка, з Новим роком тебе. А тебе як звати?
Оля.
Олічка, з Новим роком, Оля. А тебе як звати? Настінька, з Новим роком тебе. А тебе як звати, кажи?
Синий.
А тобі без горішків цукерочки, як ти просила, тримай, будь ласка. А тебе як звати, кажи? Владічок, тримай, Владічок, подарунка з Новим роком. А тебе цукерочки як звати, кажи?
Ли.
Ліза, тримай, будь ласка, з Новим роком. А тебе як звати?
Саша.
Саса, тримай, Сашенька, тримай. Так? А як мою принцесу звати, кажи?
Дед Мороз. Соня.
Сонечка, з Новим роком, Сонечка.
Богдан.
Богданчик, з Новим роком тебе, молодець. А тебе як звати?
Вика.
А? Віка? Вікачка, з Новим роком тебе, Вікуся. А тебе як звати?
Богдан.
Богданчик, тримай, будь ласка, з Новим роком. А тебе як звати, принцеса?
София.
Софійка, тримай з Новим роком, Софійка.
Меня Даша Хлебешка зовут.
Молодець, Даша.
Мне
Так, а тебе як звати?
Маша
Як?
Девочка, чуєш?
Маша, дівочка, тримай, Маша, так. А тебе як звати?
Картина.
Крістіночка, з Новим роком! О, вже порожня торбинка, всі дідусь подарунки роздав, так? Дітки всі отримали подарунки? Що треба дідусеві сказати? На здоров'я, мої малята, на здоров'я. Слухайтеся батьків, і Дід Мороз в наступному році принесе вам обов'язково подарунки. А ті подарунки, які ви замріяли собі під ялинку, прийде до кожного і покладе в новорічну ніч. Домовились з вами? Але тільки в тому випадку, якщо ви будете батьків слухати і вихователів. Домовились? Обіцяєте? Добре, ну до нових зустрічей, Діду Морозу вже пора йти. До побачення, пока!